Тема уроку: використовуємо прийом округлення при додаванні та відніманні двоцифрових чисел. Математика, другий клас. Додавання двоцифрових чисел способом округлення. До числа тридцять три потрібно додати дев'ять. При додаванні одноцифрового числа дев'ять ми використовували прийом округлення. Число дев'ять округляли до десятка. Записуємо приклад, який утворився. тридцять три плюс десять і мінус один, тому що десять більше, ніж дев'ять на один. тридцять три плюс десять – це буде сорок три і мінус один – сорок два. Такий же самий прийом використовуємо при додаванні двоцифрового числа до двоцифрового. тридцять три плюс сорок дев'ять. Число сорок дев'ять округлюємо до наступного десятка, тобто п'ятдесят. Записуємо в рядок приклад. тридцять три плюс п'ятдесят мінус один. Чому мінус один? Тому що п'ятдесят більше, ніж сорок дев'ять на одиницю. тридцять три плюс п'ятдесят буде вісімдесят три і мінус один дорівнює вісімдесят два. Роздивимося скорочений запис додавання двоцифрового числа до двоцифрового. шістдесят три плюс двадцять вісім. Число двадцять вісім округлюємо до наступного десятка, це буде тридцять. Діємо за стрілкою. шістдесят три плюс тридцять – це буде дев'яносто три. Потрібно відняти два, тому що тридцять більше, ніж двадцять вісім на два. дев'яносто три мінус два – дев'яносто один. двадцять чотири плюс сімнадцять. сімнадцять округлюємо до наступного десятка, це число двадцять. Діємо за стрілкою. двадцять чотири плюс двадцять – це буде сорок чотири. Потрібно відняти три, тому що сімнадцять менше, ніж двадцять на три. сорок чотири мінус три – сорок один. Роздивимося віднімання двоцифрових чисел способом округлення. дев'яносто один мінус сім. Число сім округляємо до десятка. дев'яносто один мінус десять і плюс три. Чому плюс три? Тому що сім менше, ніж десять на три. дев'яносто один мінус десять – це буде у нас вісімдесят один, і додати три – це буде вісімдесят чотири. дев'яносто один мінус п'ятдесят сім. Число п'ятдесят сім округлюємо до числа шістдесят. дев'яносто один мінус шістдесят і плюс три, тому що п'ятдесят сім менше, ніж шістдесят на три. дев'яносто один мінус шістдесят – це буде тридцять один, і додати три – тридцять чотири.
Роздивимося скорочений запис віднімання. сімдесят п'ять мінус двадцять шість. двадцять шість округлюємо до числа тридцять. Діємо за стрілкою. сімдесят п'ять мінус тридцять – це буде сорок п'ять і плюс чотири, тому що двадцять шість менше, ніж тридцять на чотири. сорок п'ять плюс чотири – сорок дев'ять. вісімдесят один мінус шістдесят вісім. шістдесят вісім округлюємо до числа сімдесят. Діємо за стрілочкою. вісімдесят один мінус сімдесят буде одинадцять. І додати два, тому що шістдесят вісім менше, ніж сімдесят на два, і дорівнює тринадцять.